Будапештська неурядова організація «MeOut Group» вже багато років підтримує технічними засобами навчальні заклади Карпатського басейну, в тому числі і на Закарпатті. Ужгородському ліцею №3 представники організації передали 6 ноутбуків. У даному закладі навчається 775 дітей, але сховище розраховано лише на 585 осіб, тому старші класи навчаються за змінним графіком – тиждень очно, тиждень онлайн. Тому комп'ютери вкрай необхідні для роботи викладачів.
Зараз ми отримали 6 ноутбуків від угорського консульства. Вони нам дуже потрібні і для опитування, і для демонстрації якихось матеріалів, і для відео, і для запису. Тобто комп'ютери у нас працюють дуже в такому режимі насиченому, скажімо. І тому вони виходять з ладу, і це нам дуже потрібно. Є у нас, наприклад, і вчителі, які працюють, які приїхали переселенці, і вони не мають своєї техніки, то ми теж надаємо їм можливість, щоб вони могли працювати, могли проводити уроки.
Наступною зупинкою представників угорської організації став центр гунгарології, розташований в колишньому будинку родини Бровді. Цьогоріч центру виповнилося 35 років. Тут вдалося провести суттєве оновлення. Мета центру – підтримувати та розвивати науку, яка допоможе розкривати, аналізувати та підсумовувати все, що можна дізнатися про минуле угорського народу.
Köztudott azt, hogy ugye októberben megvolt a felújítás, 35 évesek voltunk, és kívül-belül újított le a technikai felszereltséget, és így pont beszéltünk arról, hogy a második fél évben akár a diákok is jöhetnek hozzánk tanulni, órákat tartanak itt, és most már ennek sem lenne akadálya, hogy ők is birtokba vehessék és használhassák ezeket a gépeket.
У жовтні завершилися роботи з відновлення. Вони, на жаль, не охоплювали технічні засоби закладу, які теж потребують заміни. Однак ми дуже раді цій допомозі, адже в комп'ютерах була велика потреба. Завдяки їм ми зможемо працювати ефективніше. Оскільки ми відносимося до Ужгородського національного університету, то вже у другому півріччі студенти зможуть приходити до нас на навчання. Ми можемо проводити для них заняття, а вони користуватися технікою. Мешканці та керівники дитячого центру «Ковчег миру» ще до початку повномасштабного вторгнення жили та працювали в Маріуполі. У перші дні війни з 60 вихованців центру з дозволом батьків до Закарпаття евакуювали 36. Керівники центру вдячні за те, що вони знайшли в нашій області свою другу домівку. Організація «MeOut Group» привезла для них розвиваючі ігри та продукти.
Коли почалась повномасштабна війна, то нам вдалося разом вивезти 36 дітей. Це батьки давали такі розписки, бо ми збирали дітей і вночі, бо там почалась війна вже 18-го. Ну, якби війна йшла з 14-го року, але такі обстріли почалися з 18 лютого. І батьки вночі писали просто від руки розписки, що довіряють нам цих дітей, щоб ми могли їх спасти. 1 вересня ми були і в Італії, і в Польщі. 1 вересня 22-го року ми повернулися сюди на Закарпаття. Довго шукали, чоловік шукав, Володимир, місце, де ми могли скільки зупинитися. Ми приїхали сюди. Нам чеський Карітас поставив будиночки модульні. І у нас частина дітей, батьки змогли виїхати, бо ми є Віруюча така велика родина, де це Римо-католицької церкви. І ми дуже молилися з дітьми. Деякі батьки змогли виїхати і змогли забрати діток, хто в Польщі залишився, хто в Чехії залишився. На жаль, є дітки, в яких батьки загинули під час війни. І зараз ми тут вже другий рік проживаємо, діти ходять до школи, різні, ну, і є студенти у нас вже. І хочу подякувати від нас усіх за підтримку, за допомогу, за те, що підтримуєте нас. І для нас це дуже важливо, бо в нас є багато. І дякуємо кожному благодійнику, які допомагають нам.
Одна з головних місій угорської неурядової організації «MeOut Group», яка підтримує інновації, освіту та розвиток підприємств, є надавати закладам освіти необхідну технічну допомогу. У перші місяці війни в Україні наголос трохи змістився з даної місії, адже тоді була велика потреба у підтримці продуктами та генераторами, які організація неодноразово доставляла до адресатів в Україні.
8 éve folytatjuk karácsonyi adományozásunkat, iskolafejlesztési programunkat itt Kárpátalján, Ukrajnában.
Ми вже восьмий рік поспіль реалізуємо нашу програму з розвитку навчальних закладів на Закарпатті. Протягом цих років ми надавали ноутбуки та інші засоби, які стануть в нагоді під час навчання.
A 8 év alatt mi tematikusan arra törekedtünk, hogy oktatási intézményeket fejlesszünk, laptopokkal, projektorokkal, vagy olyan eszközökkel, amelyek gyakorlatilag az oktatás során hasznosíthatóak.
Останні 2 роки з початку війни ми привозимо ще й продукти для обраних закладів. Щороку намагаємось надати підтримку двом, трьом, а то й більше закладам освіти в Україні. При їх обранні ми акцентуємо увагу на тому, що вони мають займатися розвитком молоді, які походять з малозабезпечених сімей або є переселенцями.
Az utóbbi 2 évben a háború kitörése óta gyakorlatilag pedig élelmiszert is hozunk a kiválasztott intézményeknek.
Раніше ми фокусували увагу на сільських закладах освіти.
Minden évben törekszünk arra,
У доставці допомоги від MeOut Group до України сприяє Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород.